Наші ветерани, пенсіонери, які являються тільки ветерани праці. І вони не підлягають ні одну із допомоги міської хвиль на допомогу від міста харчових продуктів. Вони зостаються, і там от на сьогоднішній день хвиля є п'ять шістсот, вісім сто, а вісім, вісім тисяч сто п'ятдесят вона вже не підлягає. І таких у нас людина і вже не підлягає допомоги від міста.
Тобто людина отримує на сто гривень більше і вже не підлягає під програму допомоги.
Да. Ми потім вже підключаємося до всіх фондів благотворительних, там, ну, шукаємо. От що, по місту їздимо, шукаємо, хто може нам допомогти. Наш Зеленський, найкращий президент із нашого міста. І щось таке в душі сталося, що він добрий, і всі добрі «Слуга народу». І вони нас розуміють і допоможуть нам.
До нас звернулися люди з проблемою, і ми не змогли відмовити їм і хочемо допомогти. Тому сьогодні ми видаємо триста продуктових наборів для ветеранів, які потребують цього, яким це край необхідно. Ми дякуємо за це Криворучкіну Олену і Юрія Корявченкова, а також е, велике дякуємо Василю Вишиванюку і фонду «Чисті серцем», які е, дали нам змогу допомогти людям і закрити цю потребу. Все буде Україна!